Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні, нагадаю, 7 березня, 23 рік. Прийшла пора обробляти бджіл навесні по нашому циклу обробітку щавельною кислотою. Дочекалися нарешті сталих таких температур, при яких потрібно обробляти. У минулому році ми обробляли 23 лютого, була температура вже, діапазон температур не вище 5 і не нижче 0. Ну, можна там написано в книгах до мінус 2, ну краще, щоб був 0. Щоб бджолина родина була ще в клубі. І ще одна умова обробітку, щоб не було розплоду. Якщо буде розплід, то обробіток кислотою, щавелькою кислотою навесні, це буде марно. Не потрібно цього робити, якщо вже є розплід. Ми в деяких сім'ях передивилися, розплоду на даний період ще немає. Як ми готуємо робочий розчин? Робочий розчин ми готуємо 1 літр води, 250-300 грам цукра пудри, цукрової пудри, цукрова пудра краще розчиняється. І на 1 літр води додаємо 35 грам кислоти. Якщо у вас немає вагів, щоб її відміряти, в одному спічечному сірниковій коробочці 20 грам кислоти. Рахуємо на 2 літри робочого розчину 35 і 35, 70 грам кислоти. Температура робочого розчину повинна бути завжди 35 градусів. Бажано не нижче, тому що температура і так не дуже висока. Ми її розвели, вона ще тепленька, ще гаряча. Обробляємо на одну вуличку, регулюємо шприцом, тим, що ми амітразом обробляємо, регулюємо, виставляємо половину ось на 5 кубиків на одну вуличку по клубові. Не бризкаємо там, де немає бджілок. 5 і вдосталь. Беремо, щоб не охолоняло, пробуємо. Розчин нормальний. Пробуємо, щоб не охолоняло, можемо просто-напросто або обкутуємо, або беремо за пазуху, якщо достатня кількість шнурка цього шланга, довжина, то його хватає.
Довжина.
Обробляємо таким методом. Ось. Поки що воно гаряче, тепленьке. І обробляємо ось таким методом. Все. Закрили. Нагадаю, таким способом обробляємо. По нашому методу ми обробляємо в серпні місяці, ставимо смужки на основі флумітрину або тауфлавелінату. Потім у жовтні місяці або в кінці вересня обробляємо амітразною групою, контролюємо на закліщованість. Якщо закліщованість менше 1%, пускаємо в зиму, більше ніяких обробіток не проводимо до весни. Весною або в лютому місяці, якщо температурний режим дозволяє, я вже говорив, або у березні місяці до обльоту обробляємо по клубу. Головною умовою, повторюся, щоб не було розплоду. Я розказую, як ми робимо на своїй пасіці. Це не є, як то кажуть, правилом. У кожного свої методи, у кожного своя практика. У нас практика така, я ділюся своїм досвідом. Не закликаю робити так всіх. У кожного, як то кажуть, голова на плечах, і кожен пасічник знає, як і краще боротися йому з кліщем Вароа. Тому що кліщ Вароа, він приносить великої шкоди на пасіках. І пасічники говорять деякі, що обробляємо бджіл, обробив, і в мене кліща немає. Навіть якщо ви обробили і досягли успіху, що закліщованість менше 1%, йде перезараження пасік. Наприклад, і на соняшнику пасіки з неблагополучних сімей, пасік, верніше, прилітають бджоли на соняшник. Кліщ має таку здатність, як переходити з бджоли на бджоли, навіть на квітучих рослинах. Йде перезараження. Також перезараження йде від блукаючих бджіл, від того, що бджоли там розбивають слабіші сім'ї десь на других пасіках неблагополучних. Також йде перезараження. Тож необхідно проводити боротьбу з цим паразитом своєчасно, щоб він не завдавав такої великої шкоди для пасік. Робочого розчину вистачає набагато, ось такої двохлітрової бутилочки хватило десь на 45 сімей. Десь отак 45-40 сімей. Набираємо в двохлітрові бутилочки для того, що ми раніше набирали 5-літрову бутилку. Біпіном ми обробляємо 5-літровій бутилці, так краще, менше колотиться. А двохлітрові, тому що воно не так швидко охолоня, тому що, як я казав уже, що температурний режим повинен бути, цю температура розчину 35 градусів. І щоб він не охолоняв, отакі бутилочки ми швидко його вибризкали, пролили і далі ще раз наколочую. Градусником міряю температуру 35, нагадаю, що на 2 літри робочого розчину, тобто на літру робочого розчину сиропу, ми використовуємо 35 грам щавелевої кислоти, тобто на 2-літрову бутилку 70 грам. Якщо немає вагів, у сірниковій коробочці натрамбованій в рівні 20 грам, то й рахуйте, скільки на бутилку висипайте, або якщо є ваги, відважили 75 грам на 2-літрову бутилку, висипали і все. Обробили ми доволі швидко, пасіку десь за 2 години, не спіша всю пообробляли, пролили. Контрольки не буду ложити, не буду, щоб їх не турбувати. Зараз будемо накриємо заново і хай зимують. При проливанні виявили деякі сім'ї, де потрібно положити корми, тому що із-за зв'язку з цією зимою такою непевною в цьому році, що бджоли обліталися і на Новий рік, і після Нового року, і в січні місяці. Деякі сім'ї, одиниці, спожили багато корму, і ми зараз розложимо туди канді, нічого страшного немає. Ще зараз подивимося, як зимують у нас. Покажу, як сім'ї у нас. Оце ось такої середньої сили сім'я у нас.
Зимує. Зараз до любою. Також вони порозлазилися. Зараз вони ще розплоду немає, я нагадаю. Трішечки тепло, бо пролили.
Розплоду нема.
Розплоду немає. Теж така ситуація саме розлазилися. Нічого, зберуться в клуб, температура повітря дозволяє. Зараз накриваємо, закутуємо так, як і було. Деякі зараз розложу канді. Три виявили із усієї пасіки, де дуже мало кормів. Кормів із-за того, що, напевно, довго була яйцекладка, і з-за того, що провокувала погода, температура плюсова для яйцекладки матки. І з-за того споживання кормів, напевно, було більше. До речі, скажу, що в таку зиму, як в цьому році була, у кого хто має зимівник, ті, як то кажуть, на коні. Тому що в зимівнику стала температура, хоч вона і плюс 4 там не піднімається, то для бджіл краще, ніж такі скачки, то плюс 10, то мінус 10. І це призводить до збільшення споживання кормів. На цьому завершуємо наше відео. Продовжувати ми будемо роботу по обробітку бджіл. Всім пока-пока, до зустрічі в наступних відео.